Друзі, привіт! Ми всі на зимові свята прикрашаємо ялинку. А що ж ми знаємо про ялинки? Де живуть ялинки? Чи довго вони ростуть? Чим корисні ялинки? Чому ялинки вічно зелені? І чому саме ялинку прикрашають на зимові свята? Хочете про це все дізнатися? Тож слухайте уважно! Де ростуть ялинки? Ялинки ростуть практично по всьому світу. Сьогодні налічується приблизно 40 різновидів ялин. В Україні найбільш поширено ялинки ростуть у Карпатах. Тут колючі красуні виростають до 50 метрів заввишки. Як довго ростуть ялинки? Щоб ялинка стала дорослим деревом, їй потрібно рости 12 років. В Україні є ялинки, яким уже 500 років. Чому ялинки вічно зелені? Щоб голочки ялинки взимку не мерзли і не опадали, ялинка наповнює їх. Спеціальним соком та ефірними оліями. Тому ялинка зелена круглий рік. Чим корисна ялинка? З деревини ялини виготовляють музичні інструменти, човни, меблі. У хвої ялини у 6 разів більше вітаміну С, ніж у лимоні. Тому із хвої ялинки виготовляють вітамін С. А із смоли ялинки, яка задерев'яніла, виготовляють прикраси. Ялинка це їжа для багатьох тварин та птахів. А люди із хвої ялинки навіть варять смачне ялинове варення. Чому саме ялинку прикрашають на зимові свята? У давні часи люди вірили. Що в деревах живуть духи. Священне дерево, яке берегло дім від лиха, мало бути вічно зеленим та символізувати незламну силу життя. Саме ялинка ідеально підійшла на цю роль. Звичай прикрашати ялинку до зимових свят походить з Німеччини. Але колись у Німеччині не рубали ялинки, а навпаки, Саджали їх на свята, прикрашали ялинку раніше не спеціальними іграшками, а фруктами, печивом, а згодом і свічками. Ми маємо турбуватися про природу, тому можна замінити живу ялинку на штучну. Або розвісити електричну гірлянду на стіні у формі ялинки. Ось такі цікавинки про ялинку ми сьогодні з вами дізналися. До зустрічі, друзі! Діти! Сьогодні я вас запрошую на малювання. А малювати ми з вами будемо дуже гарну зимову гостю. Я вам її опишу, а ви мені скажете, хто це. Але до малювання, будь ласка, приготуйтесь. Візьміть білий або ніжно-голубий кольоровий папір. Обов'язково нам треба буде сьогодні помічниця, наша, зубна щіточка. Попросіть її у своєї матусі, хай вам дасть. Ми нею сьогодні будемо працювати. Це дуже цікаво. До зубної щіточки нам треба ще у мами попросити вушну паличку, щоб робити тички. Крім цього, нам треба буде водичка, нам треба буде фарба. Візьміть гуашеві фарби. Щоб вам краще і легше було працювати, будь ласка, попросіть, щоб вас хтось із дорослих налив на одноразову тарілочку фарби. Візьміть, будь ласка, зеленої, білої і трішечки червоної. А я вам скажу, для чого нам вона буде потрібна, ця красочка. А тепер. Послухайте, я вам описую, а ви мені називайте Хто це чи що це. Вона зелена, висока, колюча, холодна, святкова, засніжена. Ми її називаємо красуня. Правильно, діти. Ви догадалися, це наша ялинка. Це дерево, яке і влітку, і взимку стоїть гарне, в гарному вбранні зелене. На фоні темних і голих дерев вона виглядає дійсно красунею. Творчої вам роботи, гарного настрою і я буду з нетерпінням чекати від вас ваших красунь. за роботу. Подивіться, діти! Ми сьогодні з ведмедиком будемо малювати ялиночку. Подивіться, я вже підготувалась до роботи, в мене аркуш ніжного голубого паперу. Фарби, щіточка зубна, так, вушна паличка, серветочка і стаканчик з водою. Ось все, що нам треба. І зараз ми з вами почнемо малювати. Але пам'ятайте, діти, щоб намалювати ялиночку, треба подивитися вверх паперу. Ми з вами малюємо зверху донизу. Зверху у нас гілячка у ялинки будуть меншими, коротшими, а донизу вони все будуть більші і більші, довші й довші. Я покажу, як робити розмах щіточкою. Не бійтеся. Беріть щіточку до рук і за роботу. Змочуємо нашу щіточку добре ватичкою. Набираємо на щіточку зелену фарбу. Починаємо малювати ялинку зверху донизу, протягуючи щіточкою то вліво, то вправо. Я вже зробила перші мазки. Набирайте красочку, не бійтеся і протягуйте то вліво, то вправо. Працюємо, не боїмося від центру. Ось така в мене вийшла заготовочка. А тепер ми робимо добре, добре щіточкою не бійтеся, розтирайте красочку. Подивіться, дітки, як виходить у мене, бачите? А тепер одну сторону зробили, а тепер другу сторону робіть. Подивіться, яка в мене одержалась колюча пухнаста ялинка. Тепер. Якщо ви хочете її засніжену намалювати, то ви повинні вимити свою щіточку від зеленої фарби і набрати на щіточку білої фарби. У мене ялиночка засніжена. Бачите поверх зеленої фарби. Ви покривали, якщо хто хоче, покриє її білим кольором. У нас засніжена ялинка. Але у нас ялинка росте і в неї є стовбур. Так от дивіться, щоб стовбур зробити, нам треба, ви знаєте, як одержати коричневий колір. Нам треба буде до зеленого добавити трішечки. Червоного і змішати. І у нас ми одержимо коричневий колір. Робіть. Подивіться, діти, я змішувала червону і зелену, бачите, в мене появився коричневий колір. Ви теж, будь ласка, в зелену додаючи червоний колір, одержите коричневий. А тепер іще ви можете прикрасити свою картинку, свій малюнок білим сніжком. Для цього ви візьмете вушну паличку, і білим кольором намалюєте сніг іде. Давайте беремо вушну паличку, і для нашого ведмедика ми зробимо таку. Гарну зимову картинку. А зимова картинка, яка про природу, згадуйте, називається пейзаж. Подивіться, діти, як я за допомогою падечки вушної робила сніжну картинку. І наша ялинка стоїть в снігу. Я вам показувала сам процес, а тепер я покажу свою роботу, яку я одержала. Для ведмедика у мене така гарна получилась ялиночка. Працюйте гарних вам успіхів!